Добрий день. Ну, ось ми і почали вивчення нової теми. У нас тема електричне поле, вона довга, ця тема, але ми починаємо нові домашні задачі, вони вже саме з цієї теми у нас і будуть. Поки що не складні, але потроху будемо навчатися, будемо розв'язувати більш, більш складні задачі. Але вже і сьогодні в другій групі задач трохи буде. Добре, двадцять два тридцять один. Дві нейтральні порошинки. Порошинки розташовані на відстані десять сантиметрів одна від одної. Якою буде сила взаємодії між ними, якщо десять мільярдів електронів перенести з одної порошинки на іншу? Ну, така задача у нас. Запишемо, що нам дано. Відстань десять сантиметрів ми бачимо, є кількість десять мільярдів, це потрібно буде розуміти. Ну і заряд електрона ми теж розуміємо, але так як нам потрібно буде ще е, обчислити, використовувати закон Кулона, то нам потрібна ще буде константа. Ну, краще використовувати константу К, поки що ми можемо собі це дозволяти. Давайте запишемо дано. І так, у нас, мабуть, о, зараз у мене щось дивне відбувається. Зараз я знов, знову на паузу поставлю, пофіксю. Добре, я все виправила, давайте будемо дивитися, як це відбувається. І так, є відстань десять сантиметрів, зрозуміло, що ми переводимо її в систему інтернаціональну, потім дивимося на кількість частинок, записуємо десять мільярдів, це саме ось так виглядає. Ну, тут десять умножить на десять в девятой степени, але ми можемо ступені, але можемо написати сразу десять в десятой. А далі записуємо заряд електрону, електрону, але ми будемо брати це за модулем. Якщо що, потім врахуємо, але в цій задачі, мабуть, це не актуально. І константа, яка нам потрібна буде, вона вимірюється в ньютонах на метр квадратний на кулон квадратний і дорівнює дев'ять на десять в дев'ятій степені. Я зараз це все проговорю, тому що у нас така перша задача, але потім вже зрозуміло, ви будете це записувати самостійно, без проблем, я вже так акцентувати на цьому не буду. І знайти потрібно силу. Запишемо заряд порошинок за модулем. Зрозуміло, що заряд кожної порошинки, він буде дорівнювати кількість частинок умножить на заряд електрону. Тобто, якщо ми у нейтральних порошинок, у одної з них забираємо десять мільярдів, то в неї буде позитивний заряд, який дорівнює N умножить на заряд електрона, а та порошинка, якій ми передаємо цей заряд, в неї буде такий самий за модулем, але негативний заряд. І тоді ми можемо записати закон Кулона для цього випадку. Я не буду навіть записувати зараз по модулю, за модулем, тому що я просто буду брати це, ці модулі в квадраті І тому у нас формула буде виглядати трохи спрощено. Але якщо ви написали Q перше за модулем умножить на Q друге за модулем, це теж правильно, нічого в цьому не буде. Якщо ви ось тут не вказали, що це буде за модулем все обчислюватися. Далі ми перевіряємо одиниці. Це досить просто, тому що у нас навіть не потрібно щось вигадувати, просто скорочуються метри квадратні, кулони квадратні і залишаються ньютони. Ну і потрібно далі правильно обчислити, але потроху ви цьому навчаєтесь. Мабуть, все ж таки трохи і корисного є в тому, що ми багато тестів з вами використовуємо, не використовуємо, виконуємо багато тестів, і ви потроху вчитесь обчислювати, ну, рахувати. Це, мабуть, не сама погана ситуація. Хоча, хоча, хоча. Ні, обчислювати правильно, це дуже класно, але вчитися краще все ж таки офлайн. Але не зараз. І так, відповідь я можу записати з приставкою, але чомусь я написала мілі, а мені здається, що це все ж таки буде мікро. Давайте я знов. Щось сьогодні я втомилася, але неважливо, все я теж виправила, тому що мінус шоста ступінь – це, зрозуміло, приставка мікро, а ніяк не мілі. Добре, рухаємось далі. Наступна задача двадцять два тридцять три. У скільки разів сила кулоновського відштовхування між електронами в електричному пучку більше, ніж сила гравітаційного притягання між ними. Ну, для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно спочатку, як я думаю, ви розумієте, записати закон Кулона і закон всесвітнього тяжіння. Закон Кулона ми тільки що з вами використовували, ми запишемо. Пам'ятаємо, що мова йдеться про електрон, тому здесь у нас буде коефіцієнт заряд електрона в квадраті на відстань в квадраті. А закон всесвітнього тяжіння, я, щоб сили відрізняти, написала тут G велика, це гравітація. Це гравітаційна стала і маса електрона в квадраті на його радіус в квадраті. Ну і далі ми будемо знаходити відношення, але для цього мені багато чисел буде потрібно. Я не записувала їх окремо, але зараз, коли буду підставляти, ви будете бачити, як це відбувається. Але з одиницями вимірювання все одно буде дуже класно. Коли ми все будемо відношення знаходити, R скорочується, але все інше залишається. К – це дев'ять на десять в дев'ятій степені, ньютон метр квадратний, кулон квадратний. Заряд електрона один і шість за модулем на десять мінус дев'ятнадцять, все це в квадраті, кулони квадратні. Гравітаційна стала шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять, ньютон на метр квадратний, кілограм квадратний. І маса дев'ять і один на десять мінус тридцять один маса електрона в квадраті і кілограм квадратний. Ну і бачимо, що у нас кілограми квадратні скорочуються, кулони скорочуються, ньютони скорочуються, метри квадратні скорочуються. Тобто у нас залишається тільки Значення, але воно дуже велике. Це просто для вашого розуміння. Кулоновська сила взаємодії, вона більше між двома електронами, вона більше, ніж гравітаційна сила взаємодії між ними в чотири на десять в сорок другій степені разів. Бачите, тобто у нас, якщо є два електрона, то сила відштовхування між ними, вона набагато більше, ніж сила гравітаційного притягання. Тому сила гравітаційного притягання, вона настільки незначна, що ми можемо в розв'язанні задач в багатьох ситуаціях її просто не враховувати. Що ми зазвичай будемо з вами робити. Але зараз ви розумієте, чому так. Так. Добре, давайте будемо рухатися далі. Ну, зрозуміло, що якщо буде маси більш помітні, то і різниця буде не така помітна. Але, тим не менш, потрібно це розуміти. Добре. Сьогодні ми цю порцію задач таки розв'язали. Щось в мене багато було пауз, але все одно ми записали, і це дуже добре. Поки що відпочиваємо і переходимо до наступної порції задач.